Друзі, доброго дня. Я в селі Могильне. Це Кіровоградська область, 15 кілометрів від міста Гайворон. Будиночок за 50 тисяч гривень. Глиняний, газу немає. Водичка десь отам далі по вулиці найближче. Сама хатка глиняна. Така вже почала потрохи рушитись. Але ціна така. Я знаю, що є люди, шукають під дачу, щось дешеве буває. І сам будиночок не сильно принципово їм. Тому я вирішив показати, що є дешеве, що попадається. Плиточка повідпадала. Хата наче не сильно порепала, але плиточка почала падати. Хатинка стоїть вже майже 10 років пуста. Тому самі розумієте, з цієї сторони все ціле. Так. Зате винесений лічильник уже тут. Коротше, вся ця плиточка просить, щоб її відірвали. Є ще тут літня кухня така з такими вікнами цікавими. Зайшли там люди, не бачили раніше. Кажуть, прошлий рік зірвало шиферину, вони відновили, але щось там відпала вагонка на стелі. То треба там буде дивитися. Наче каже, все справили, зайшли. Чи воно тоді було, люди кажуть, що вони цього не бачили. Може, воно ось недавно з'явилося, не знаю.
Так, тут у нас прихожа така. Кажу, людям треба було трошечки раніше почати продавати, а люди щось, ну, кажуть, думали, чи собі залишити, чи як завжди воно саме стоїть і валиться. Так, грубка скали робоча, <clears throat> хата дуже тепла, кажуть. І теж тут балок немає сьогодні вже. Четвертий будинок я знімаю, глиняний, і всі без оцих балок, що зверху тут видно. По-своєму люди вміли будувати, більш уже продумано, так сказати. Бо ці балки ж, їх же ж можна було сховати. І скрізь вони торчать, а тут немає. Так вагонка трохи повідставала, це, звісно, за 10 років. Як воно тут втримається. Тут заглядував, просто обої відірвані. І от така кімната. Виходить одна кімнатка, кухня і отака здорова кімната. І ось оце, що я казав, що люди не бачили. Там якась дира прямо. Таке. Коротше, варіант під дачу, я ж кажу, що в мене кілька людей зверталося таких, щоб, скажімо, не важно, який там будинок, щоб головне, щоб він там ще чуть-чуть постояв пару років. І щоб було дешеве, і була земля. Це типу такого варіанта щось. Грабіжників тут немає, хата стоїть, сусіди живуть. Ніхто тут нічого не зачіпає, наче. Погріб є. А це літня кухня. Ну, тут як наче ще один будиночок.
Скриня старовинна така. Прикольно раніше робили. Буває, трапляються вони по будинках ще стоять. Вже, мабуть, по 100 років цим скриням. Так, отут отак. Це більш-менш ціліше, наче ще ціле. Це комин там був, колись переробляли. Тут отак все. Така собі літь. Ну, страшного немає, я вам скажу, що просто да, як якісь речі лежать, то воно здається, що. А так повичищати. Я ж кажу, все впирається в ціну. Так, і зараз подивимось. Скажіть мені. Погріб і город. Такий погріб. Ага, тут плитка також проситься на свободу. Колись оце був один двір, але оцей шматочок люди вже продали сусідові. А залишилось, було тут 40 соток, а залишилося 25 зараз. Погріб, наче більш-менш, ну не знаю, ще зараз доща вже у нас давно не було. Якби сирості вже не знайдеш. Я так розумію. Ну, це отак. Такий погрібець.
Єльцин був живий президентом. Сказав, що давайте будемо президент Україна, Білорусь, Казахстан, чотири країни.
Так, є ще тут глині сараї, зараз покажу.
І каже, буде Ні, що ви?
Теж глиняна споруда така собі.
А наша я і горохи, і
Така, як і хата.
Не те нахуй не сюди. Так не треба до вас мені.
Це якийсь хлів був тут. Жила худоба тут. Ніхто його раніше тут не білив і не красив коровам.
Добре, так, лучше
Так, тут просто коморка, тут побіляно. Так. Так, і зараз вийду ще на город.
А тебе як урожай? Збираєшся тихенько? Я все підряд.
Так, друзі, і десь приблизно, кажуть, 18 соток городу. Цей рік не засівали його. Межі, бачите, оце де трава. І туди по дерева. Рівненький, квадратне. Тут, я думаю, переорати і це все щезне. А так, друзі, село Могильне називається. Кіровоградська область, 15 кілометрів до Гайворона. Є школа, кажуть, ще й велика. Питав дядько щось за садочок, він не знає, мабуть, немає. Є магазини, бар, ФАП, церква. Маршрутки, базар тут є. Маршрутки їздять по базарних днях. Ну, якщо до траси добратися, то там вже це до траси, ну, може, кілометрів 5 максимум. То там вже їздять і на Київ, і на Одесу, і на Кропивницький. Отак, будинок ви бачили, ціна 50 тисяч, 25 соток. Все, друзі, дякую за перегляд. Гарного вам вечора. До побачення.